Скандал у Дніпрі. Нові правила отримання водійського посвідчення, оновлений міст на Шепетівщині. Свіжий випуск «5 хвилин на головне» розповість вам про ці та інші новини. Я Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Скандал у Дніпрі. Було проведено обшуки в обласного воєнкома, який за час воєнного стану придбав майна на 350 тисяч доларів США. За півтора року війни чоловік встиг оформити на родичів кілька автомобілів та дві квартири на території міста Дніпро. Фігурант також зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Національна поліція України повідомляє, що правоохоронці провели невідкладні обшуки за місцем роботи та проживання начальника обласного ТЦК та його близьких осіб, які були залучені до злочинної діяльності. Слідство триває. Відтепер необмежена кількість спроб складання іспитів для отримання водійського посвідчення. Додатково відомо, що інтервал між складанням теоретичного або практичного іспитів у разі незаліку становить не менше ніж 10 календарних днів. Також результат успішно складеного теоретичного іспиту буде дійсним упродовж одного року, а практичного – 2 роки. Сумна звістка на Кам'янеччині. На війні загинув Олександр Гаврилюк, механік-водій екіпажу ракетно-зенітного взводу. Йому навіки 40. Про місце і дату прощання з героєм повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Також на війні загинув уродженець Улашанівської тергромади Шепетівського району. 30 липня під час артилерійського обстрілу на Запоріжжі загинув старший солдат Джурилюк Іван Ігорович, 1998 року народження. У громаді пізніше повідомлять про дату та час прощання з героєм. Вічна пам'ять. У Хмельницькому судитимуть шахрая. 31-річний чоловік продавав в інтернеті неіснуючий товар. Псевдопродавець ошукав довірливого 53-річного покупця на понад 5 тисяч гривень за продаж колекційних моделей автомобілів. Чоловік зв'язався з продавцем та переказав гроші за бажаний товар. Однак після цього підозрюваний припинив виходити на зв'язок. Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий звернувся до поліції. Правоохоронці оперативно встановили особу шахрая. В ході обшуку у зловмисника вилучили банківські картки та мобільний телефон, на якому зафіксовані факти протиправної діяльності. Обвинувальний акт скеровано на розгляд до суду.
ДТП на Шепетівщині. 55-річний житель Житомирської області, керуючи автомобілем «Мерседес», не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. У результаті ДТП 45-річна пасажирка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до Полонської багатопрофільної лікарні. Обставини події встановлюються. Капітально відремонтований міст на Шепетівщині. Міст через струмок Мурахові був зведений півстоліття тому. З того часу його жодного разу не ремонтували. По ньому пролягає автошлях територіального значення Корець, Славута, Антоніни. В рамках ремонту повністю технічно підсилено споруду та територію поруч. Також повністю замінено покриття на мостовій переправі та на підходах до неї. Діти військовослужбовців з Кам'янеччини на відпочинку у Польщі. 17 діток громади наразі перебувають у місті Тарново-Підгурне. Подорож та відпочинок для дітей реалізовано за кошти бюджету польської сторони. Для них підготували цікаву програму, екскурсії та розваги. Нагадаємо, що їхні батьки наразі захищають нашу державу. А ми нагадуємо, що нашим військовим на передовій потрібно багато техніки та нашої допомоги. Долучайтесь до перевірених волонтерських зборів, аби пришвидшити перемогу. Слава Україні!